Доброго дня усім добрим людям! Сьогодні готую салатик з пекінської капусточки і швиденько покажу вам. Значить, нарізаю капусточку. Ви ж нарізайте так, як вам подобається. І так, як вам смакує. Так, все, нарізаю. Так, готово. Далі беру три ось таких кабаноси чи мисливські ковбаски, що в кого є. Якщо немає, беріть звичайну напівкопчену ковбаску, ріжте соломкою. Ну, а я ж буду ці кабаносики різати такими кругляшками, як кому до вподоби. Нарізаю. Так, готово. Далі додаю одну баночку консервованої кукурузки і додаю сухарики. У мене велика пачка, 150 грамова, салямі, можна бекончик. Так, все заправляю майонезом і все гарненько вимішую. Солити не потрібно, я не солю, воно виходить салатик якраз хороший по солі. Ну, а ви дивіться, кому замало, можете підсолити трішечки. Так, вимішую. Так, салатик з пекінської капусточки і кабаносиків готовченко. Отож, кому сподобалось, спробуйте й собі, приготуйте дуже смачний салатик, не пошкодуєте. Пробуйте, готуйте, нехай у вас усе вдається і смакуйте на здоров'я.